Так, зараз стою біля Лимон, студія професійна епіляція. Зараз підемо і дізнаємося, як волосся на ногах побрити, да? Хоча на зиму це не рекомендується, мабуть, робити, щоб не змерзнути. Добрий день.
Здравствуйте.
А ми ходимо, рекламуємо свою продукцію. Доставка, піца, бургери, суші, а також беремо інтерв'ю у бізнесу про те, чим вони займаються. Розповідайте, ух ти, а чого ви лотерею брали? Я б зіграв би.
Або лотерея закриває мене, якщо я вам буду розказувати, мене будете не видно.
А, так ви Вставайте тоді, розказуйте.
Що вам розказувати? Ми студія електроепіляції, це видалення волосся, єдиний метод видалення волосся назавжди. Більше такого нема.
Угу. Прям назавжди, з першого сеансу.
Абсолютно. Прям назавжди. Це в будь-якому випадку курс процедур.
А скільки курс?
Якщо це ми говоримо про тіло, 1,5-2 роки, і на цьому ми завершуємо. Немає ніяких підтримуючих процедур, працюю з усіма типами волосся.
От, наприклад, я хочу видалити бороду назавжди.
Супер.
Скільки треба мені процедур?
Ну, дивіться, тут робота з кожною волосинкою.
Ну так, да, я розумію.
От. Тому ми всі фізіологічно маємо абсолютно різну кількість волосся.
Угу.
Абсолютно. Тому сказати отак одразу, скільки це буде часу,
Ну, плюс-мінус. Все одно ж є якийсь мінімальний стандарт, там 10 процедур.
немає. Ні, поясню вам чому.
Отак от.
Поясню вам чому. Тому що ми маємо курс 1,5-2 року.
Ага.
Ні, по обличчю маємо рік-півтора. Але ми не зустрічаємось з вами кожен місяць.
Угу.
Тобто в нас будуть збільшуватися інтервали і зменшуватись сама тривалість процедури.
І скільки коштує один візит?
Дивіться, якщо говоримо в середньому, тут прорахунок йде в залежності від часу, якого ми працюємо, бо, нагадую, тут робота з кожною волосинкою. Умовно, якщо говоримо якусь середню цифру з одноразовою голочкою, 750 гривень, це буде годинка. Але маємо розуміти, що ця вартість буде варуватись від того, і скільки ми часу працюємо, і з яким майстром, бо майстри мають різний прайс.
Угу. Зрозумів. А давно взагалі працюєте?
Дуже давно, дуже давно. В цьому році саме Лимон на цьому місці святкував 2 роки, але насправді історія Лимону почалась набагато раніше.
А взагалі хто більше зараз клієнти у вас, чоловіки чи жінки?
Ну, все ж таки більше жінок, але чоловіки в нас також є і також працюємо.
Скажіть чесно, ви Сінкевича лисим зробили?
<laughs> Особисто я ні, я взагалі адміністратор. <laughs> Тому я ні.
Я зрозумів. Так, може, ще якісь там акції, пропозиції, там приведи друга, отримай.
Так. На першу процедуру в нас діє 10% знижка. Що я вам можу? А ми можемо отак от всім поближче показати, хто ми є, наші контакти.
Що ви лимон.
Так. Або в пошуку в інстаграмі Лимон.
А у вас TikTok, Instagram ведете?
І TikTok, і Інстаграм, все активно ведемо.
Ну, то зараз TikTok відмічу зараз в своєму TikTok, і тоді всі вас знайдуть.
Ну,